Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, знову рахуємо дні і тижні Великої війни. Сьогодні минає 152-й тиждень від початку повномасштабного вторгнення російського окупанта на мирну українську землю. Цей тиждень знову здригалися наші міста і села. По всій лінії фронту наші дівчата і хлопці, Збройні сили України героїчно стримують потужні штурми, атаки російського війська з різного виду зброї. Страждають наші мирні міста і села, тому що росіяни не поважають правил, звичаю ведення війни. Ми вдячні Святішому Отцеві, що того тижня у своїй зустрічі із дипломатичним корпусом він ще раз згадав про Україну і сказав, що неприпустимим є нищити інфраструктуру міст і сіл України і бомбити цивільне населення. Якраз коли Святіший Отець промовляв ці слова, росіяни скоїли черговий злочин у Запоріжжі. Керованими авіабомбами ударили по житловому масиві. Ми на сьогоднішній день знаємо, що загинуло 12 осіб і близько 120 осіб зазнало поранень різного ступеня важкості. Неприпустимим є вбивати мирне населення. Нехай ці слова сьогодні постукають до сумління не тільки кожного українця, але кожної людини доброї волі у цілому світі. Але ми вистояли. Цей тиждень ми святкували свято Богоявління Господнього. Ми відчули, що Господь Бог є з нами. Він зійшов не тільки колись у Йордан, але в цих днях в українське Дніпро, для того, щоб вилити на наш народ силу Божої любові, яку Він від Отця силою Духа Святого приніс у собі для усіх нас. І тому ми сьогодні свідчимо, сповіщаємо, об'являємо цілому світові, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Владика Богдан Манишин освятив каплицю на території однієї з військових частин Національної гвардії України. Освячення каплиці святого великомученика Юрія Переможця відбулось з нагоди 33-річчя з дня створення військової частини. У богослужінні взяли участь капелани цієї військової частини отець Роман Кострабій та отець Петро Євчук, а також інші капелани Національної гвардії та Збройних сил України. У незламному Миколаєві заснували нову громаду Української греко-католицької церкви і освятили богослужбову каплицю. Чин освячення здійснив екзарх Одеський владика Михайло Бубній у каплиці Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Адміністратором призначили отця Олексія Бурва, випускника Київської трьохсвятительської духовної семінарії. Це друга громада УГКЦ в Миколаєві і наймолодша парафія Одеського екзархату. Священик УГКЦ отримав поранення внаслідок ворожого обстрілу біля Херсона. Директор Карітас Херсон, капелан лицарів Колумба отець Ігор Макар потрапив під дронову атаку в Зеленівці. Священик разом з семінаристами Дрогобицької духовної семінарії їхав до селища Інженерного на святкову літургію та освячення води в парафії святого архистратига Михаїла. Дорогою до церкви вони помітили російський дрон. Внаслідок вибуху в автомобілі вибили вікна, були побиті двері та колеса. На щастя, семінаристи не постраждали, але священик отримав осколкове поранення ноги. Глава УГКЦ зустрівся з послом Єгипту в Україні Баракатом Елейті у супроводі радника Хосама Ноурелінда. Зустріч відбулася в резиденції глави церкви в Києві на прохання пана посла. За словами посла Бараката Елейті, прибувши в Україну, він мав намір і вважав за обов'язок відвідати релігійних лідерів України для того, щоб зрозуміти, чим живе український народ і що реально відбувається під час Великої війни. Патріарша комісія у справах молоді розпочала духовно-формаційну програму з нагоди ювілейного року. Це цикл духовно-формаційних зустрічей для молоді «Паломники надії». У січні комісія в справах молоді пропонує зосередитись на темі визнання віри, опублікувавши першу відеокатехизу про відвагу, що є рушієм паломництва надії. Молодь катедрального собору Святого Миколая Чудотворця в Харкові та семінаристи Київської трьохсвятительської духовної семінарії спільно колядували на Харківщині. Молоді люди збирали гроші на одну із військових частин, яка обороняє Куп'янський напрямок у Харківській області.
Цього тижня ще один потужний голос громадянського суспільства України залунав на цілий світ. Інтелектуали, громадські діячі, філософи і богослови, працівники культури звернулися до світового співтовариства з окремим відкритим закликом, зверненням під дуже глибокою назвою «Не заспокоюйте зло». Бо зло, як з ним намагатися примиритися або його улещувати, має, на жаль, властивість зростати, бути ще більш смертоносним, руйнівним і агресивним. Це звернення представників громадянського суспільства і церков України якраз і пов'язане з тим, що сьогодні справді ми маємо надію, що, зокрема, цього року можна покласти край цій війні.
Але є так багато ілюзій щодо того, в який спосіб це можна і потрібно зробити. Тому інтелектуали України, відштовхуючись від моральних принципів, стверджують, що неможливо знайти розв'язки або рецепту справедливого і сталого миру без того, щоби не заторкнути причин цієї війни. Сьогодні ми хочемо, щоб голос України почули в цілому світі, зокрема, коли йдеться про те, щоб переконувати наш народ, нашу державу, нашу владу щодо торгівлі територіями України. І ось в тому листі чітко сказано, що Росії не йдеться про території. Вона багато має територій. А ті території, які вона окуповує, вона їх нещадно знищує, ведучи війну випаленої землі. Їй не йдеться про території, але йдеться про намагання втручатися в внутрішні справи кожної держави і цілого світу. Тому неправильний спосіб, як зупинити це зло, означає, що ви його пустите у ваше серце, у ваші уми. Воно буде нищити вашу політичну систему, буде нищити вашу економіку новими формами корупції, а у військовий спосіб буде втручатися в сотні конфліктів по цілому світу. Тому зло не можна заспокоювати, його потрібно зупинити. І разом ми це зможемо і повинні зробити. Цієї неділі ми разом з іншими помісними церквами переживаємо неділю Божого Слова. Відповідно до літургійного ритму Візантійської церкви, у цю неділю після Богоявління ми споглядаємо Ісуса Христа, який виходить з привселюдною проповіддю після хрещення у ріці Йорданії і 40-денного посту в пустелі. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Це є серце проголошення доброї новини самим нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом.
Неділя Божого Слова закликає і пригадує усім християнам важливий обов'язок мати досвід читання і життя Божим Словом. Ми сьогодні особливо звертаємося до наших вірних із закликом не просто мати у своїй сім'ї примірник Святого Письма, але те Боже Слово читати. Бо коли ми відкриваємо написаний священний текст і читаємо його в нових обставинах нашого особистого, сімейного, всенародного життя, то цей текст перетворюється на живе Слово Бога, звернене до нас. Таким чином, написаний текст стає Божим Словом, яке сьогодні до нас промовляє. Ми заохочуємо усіх читати щоденно Святе Письмо, тому що, як говорив славний учитель Західної церкви святий Єронім, хто не знає Святого Письма, той не знає Христа. Нехай це Боже Слово, зокрема, Слово святих Євангелій, покріпляє усіх нас і дасть нам нагоду слухати, чути і жити щодня Божим Словом. Боже, благослови Україну, промовляй до нас, скріплюй нашу надію, благослови нашу батьківщину, наше військо, наш народ Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос народився. Славімо Його!